Героєм нашої історії могла бути будь-яка людина. Наприклад, таксист Андрій, або Віктор Семенович, який грає в оркестрі, або навіть супермодель Мілана. Але всі вони працюють, тому нашим героєм став безробітний Степан Овальченко. Степан старанно працював 10 років, поки не потрапив під скорочення. Тепер у Степана є проблема – він не може знайти роботу. Дружина пиляє Степана за те, що її зарплати не вистачає, дітей годувати нічим, і на шубу їй ніяк не назбирати. У Степана є друг Петро Прямокутько. Петро працює, отримує зарплату і навіть тричі був за кордоном. А Степан був тільки в погребі. І то один раз. Степан хоче бути таким, як Петро, але знайти роботу не може. Може, він щось робить не так? Давайте йому допоможемо знайти ідеальну роботу. Для початку потрібно відповісти на три прості запитання. Що ти любиш робити? Що у тебе виходить добре? І чи можуть за це тобі платити гроші? На перехресті цих питань знаходиться ідеальна робота. Але Степан поки не може відповісти навіть на перше питання. Він просто хоче курку. Тому зупинимося на першому питанні детальніше. Як же зрозуміти, що ти любиш робити? Згадай, про що ти можеш говорити годинами, що ти можеш робити за гроші і безкоштовно однаково добре. З яких питань у тебе найчастіше просять поради або просять допомоги? Друг Степана Петро давно відповів на ці питання. Він говорив годинами про футбол, вміє добре водити машину, і його часто просили допомогти перекласти з англійської. Тому він і став водієм автобуса англійської футбольної команди. Але що робити Степану, який не може відповісти на ці питання? Якщо важко одразу згадати, що ти любиш робити, тобі потрібно просто продивитися посадові обов'язки різноманітних вакансій. Їх можна знайти в газеті оголошень, в центрі зайнятості або, як Степан, на сайті пошуку роботи. Вибираємо категорії, які найбільше подобаються – туризм, нерухомість, торгівля тощо. І по черзі переглядаємо обов'язки в вакансіях обраних категорій. Мета пошуку – знайти таку посаду, в якій більшу кількість посадових обов'язків ви виконали б із задоволенням. Кожен роботодавець в ідеалі шукає співробітника, якому подобаються ті обов'язки, які він буде виконувати на роботі. А ви отримаєте роботу, яка приносить задоволення, збагачує життя, а не забирає у вас час. А поки давайте дамо Степану винагороду за те, що він так старанно йде до своєї мети. Адже він хотів курку.